Друзі, доброго дня! Я Наталя Зозуля. Вітання вам з Харківщини. Я вирощую і переробляю чорнобривці на харчові продукти. Дуже приємно з вами познайомитися. Позаду мене залишки чорнобривчатого поля. Е, в мене приблизно соток, мабуть, п'ятнадцять. У цьому році було посаджено. Я вирощую багато сортів, здебільшого харчові, харчового призначення. Зараз, ну, ми з вами пройдемося, я вам все покажу. Є декоративні, є харчові, є у нас такий е, реєстр е, рослин, рекомендованих до розповсюдження на території України. І ось там саме зазначено, які чорнобривці є харчові, які що для чого. У світі їх більше півтори тисячі видів. Я вирощую, <laughs> на жаль, тільки двадцять три сорти. Так, змінила трохи локацію. Чорнобривці вже відцвітають. Наша квітка національна е, має певні особливості вирощування. Е, здебільшого це пов'язано з тим, що в неї дуже такий довгий, вона хоч і однорічна, але термін від е, висадки на розсаду до квітування десь місяці чотири, а то й більше. Я сажу своє поле на розсаду у лютому, починаючи, я так сажу хвилями. Лютий, березень, навіть у червні я ще сію. А це зараз збираю врожай з останніх, мабуть, з тих, що висаджені у кінці черпня, червня. Ще особливість чорнобривців в тому, що вони гинуть від перших морозів. І що навесні їх приморозки добивають, що й восени. Коли ми просто садимо на клумбі і любуємось, то ну, нічого, пересаджимо. А коли це промислове виробництво, то це прям біда бідюсінька. Зараз я покажу, як я вирощую чорнобривці. Друзі, я хочу вам показати, як вирощуються чорнобривці для промислових цілей. Це в мене агротканина щільністю сто. Е, у ній пороблені ось такі отвори. Так. Розложене крапельне зрошення. На зиму я його буду прибирати. Поки що хай є. Е, коли дуже рятувало у минулому році, коли була посуха, у цьому році е, трошки легше. У нас були дощі. Ось мої чорнобривці. Так. Для чого такі муки? Вирощую їх для того, щоб робити з них варення з чорнобривців, смачне, унікальне, і імеретинський шафран. Це, я далі вам покажу, як він виглядає. Це така спеція, яка дуже розповсюджена на країнах Кавказу, Туреччині, хто був. Він має такий, робиться з чорнобривців і має такий дуже ядючий помаранчевий колір. Це спеція, яка дає не тільки смак, А, аромат там такий більш-менш, ну, сіна, я б сказала. А саме колір. І в всьому світі чорнобривці вирощують заради харчового барвника лютеїн. Це барвник, який використовують як куркуму, аналог куркуми, давайте скажемо, трохи він дешевший. Найбільше вирощують чорнобривців, прям поля в Узбекистані. А найбільші експортери – це Індія, Таїланд. Також чорнобривці наші дуже популярні у Мексиці. Мабуть, ви всі чули, що в них є таке свято поминальне Санта де Муерта, День Святої Смерті. Ось там чорнобривцями, саме ось такими, бачите, такими ось помпонними. Да, Тегатис елантра. До речі, тегатис – це чорнобривці на латині, на честь бога Юпітера названі. Там у них їх дуже багато. Ще одна особливість наших чарівних чорнобривців в тому, що вони прекрасне добриво, вони покращують ґрунт. Оцю всю кучу, тут багато чорнобривців, я переріжу, перероблю і складу в компост для того, щоб на, через декілька років отримати поживний ґрунт. І я всім рекомендую, хто садить чорнобривці, не викидувати їх просто так, а потім вже гілля, гіллячко різати і е, вкладати в городні клумби. Не буде нематод, не буде інших шкідників. А, до речі, до речі, до речі, ось капуста. Хто дивився лайфхаки у Тіктокі, посадіть чорнобривці поміж капусти, і у вас не буде білокрилки. Ну, шановні, чесно кажучи, перевірено триста п'ятдесят раз, білокрилка буде і на капусті, і на чорнобривцях. Але, але вони не відлякують е, е, білокрилку чорнобривці, а навпаки приваблюють. І принцип той, що на чорнобривцях вона буде, а на капусті ні. Ну, може, когось здалось, не знаю, діліться е, своїми лайфхаками. У мене ні. З'їли і то, і то. Ще, друзі, вам трошки покажу ось, ну, може, в когось такі вже є, такі помаранчеві. Ось такий сорт пікоті. Дуже цікавий, бачите, який? Так. І зараз... І ось новиночка цього року, хочу вам показати. Strawberry Blonde. Такий ось вишневий просто колір, але з часом стає ось таким от. Але не, якщо передивитися, то наші звичайні чорнобривці прям помаранчеві, а це вишневий. Strawberry Blonde, голландський сорт, дуже красивий. Такі маленькі кущики.
А так виглядає імеретинський шафран з наших чорнобривців. Колеги, хочу вам показати, як виглядало поле чорнобривців улітку. Яскраве, різнобарвне, приваблює бджіл. Краса. А це я збираю чорнобривці для переробки, залучаю для цього сільських жінок. Ну, як рабиня Ізаура, що вам сказати? Там вони збирали бавовну, а ми збираємо квіти чорнобривців. Вечірній полив чорнобривців. Отут, мабуть, покажу. Видно? Капає. Поливається. А так вариться варення з чорнобривців, смачне, ароматне, унікальне з нашої національної квіточки. Ну і наостанок я хочу вам показати, як виглядають баночки імеретинського шафрану. Ось такі варення з чорнобривців. Кажуть, схоже на мед, але тут немає ні грами меду. Це за рахунок того, що вони прекрасні медоноси. Наші прекрасні чорнобривці. Друзі, сподіваюсь, мені вдалося закохати вас знову у наші чорнобривці. Своє відео хочу закінчити словами Миколи Сингаївського з відомої пісні чорнобривців «Насіяла мати». Розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі.